Парафіяни Бродівського храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла, хористи, братство та сестриці з великою радістю вітають настоятеля храму протоієрея Степана Ширу з Різдвом Христовим та з іменинами. Дякуємо Богові за вас та просимо у нього, щоби завжди провадив й оберігав вас у вашому житті та у виконанні нелегкого служіння, яке Господь поклав на вас. Нехай новонароджений Ісус знову і знову подає вам свої безмірні ласки та щедроти, підкріплює ваше серце непохитною вірою, впевненою надією та безмежною любов'ю. А Вифлеємська зоря, яка вказала мудрецям дорогу до новонародженого Спасителя, нехай вказує та освітлює вам шлях до спасіння та вічного життя. Церковний комітет, дяк, хористи та усі вірні храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла зичать протоієреєві, свому духовному наставнику Степану Ширі, міцного здоров'я, наснаги, Божого благословення на нелегкій священичій ниві. Нехай Христос завжди наповнює ваше серце любов'ю. Нехай Богородиця завжди оберігає вас та перебуває з вами повсякчасно, вимолюючи у свого Сина для вас Божого благословення і всіх небесних та земних благ. Христос рождається, славімо Його!
Ось для нас родив Спаситель, Божий Син з небес зійшов. Вістка ця прийшла на землю, в яслях місце він знайшов. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Пастухи були у полі, з неба ангел їм звістив. Ангелів співали хори, Вишніх Богу син. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Христос народився, славімо Його! І радість велика по землі. Ісус народився, слава Йому! Ось для нас родив Спаситель, Божий Син з небес зійшов. Вістка ця прийшла на землю, в яслях місце він знайшов. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам.